Доброго дня, шановні трускавчани та гості міста Трускавця. Запрошуємо вас до нашого потужного медичного закладу курортна поліклініка номер 2, яка розміщена в верхній частині курорту по вулиці Суховоля, 64. Можливості нашої курортної поліклініки надзвичайно обширні. В першу чергу це є лікарський склад. Вузькі спеціалісти, лікарі високої кваліфікації нададуть вам відповідну допомогу та допоможуть зорієнтуватися в стані вашого здоров'я на сьогодні. Наша база, як лікувальна, так і діагностична, дозволяє обстежити всі органи та системи організму. Ми володіємо різними методиками як лікувального, так і діагностичного характеру. Радіоізотопне обстеження нирок – це одна із сучасних методик, котра дозволить вам виявити недоліки роботи ваших нирок та встановити хід подальшого лікування. Клінічна, біохімічна, імунологічні лабораторії допоможуть нашим лікарям та вам зорієнтуватися в стані вашого організму в цілому. Обстеження від класичного аналізу крові до імунограми, включаючи гормони, до речі, все це по дуже доступних, абсолютно доступних цінах, ми в самий короткий термін зможемо провести для вас. Такі методи обстеження допоможуть лікарям зорієнтуватися в стані вашого здоров'я та назначити правильне і відповідне лікування, яке обов'язково дасть результат. Окрім конкретно медичних послуг, у нас є медичні речі, які ще й приносять задоволення, а саме корекція фігури. Досить сучасна і модна процедура, така як пресотерапія, надасть можливість вам як покращити лімфодренаж в організмі, так і відкоректувати недоліки фігури. Наша мета – це радість від вашого одужання. Наша гордість – це тисячі вдячних пацієнтів, котрі з року в рік провідують наш курорт. Запрошуємо на лікування, запрошуємо на діагностику, запрошуємо просто на реабілітацію і відпочинок.